Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо додавати та віднімати раціональні дроби з однаковими знаменниками. Власне, додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками дуже проста річ. Якщо в нас знаменники однакові, ми можемо записати їх у вигляді спільного знаменника для двох дробів, а з чисельниками зробити те, що написано між самими дробами. Тобто, якщо додавати, то додати, якщо віднімати, то відняти. Таким чином ми будемо мати 3а відняти а в чисельнику. Якщо можна виконати зведення подібних доданків в чисельнику, ми це робимо. 3а відняти а – це буде лише 2а. В знаменнику в нас лишається все ще 4b. Якщо ми можемо 2 і 4 скоротити, а ми можемо на 2, то ми маємо теж це зробити. В чисельнику буде а, в знаменнику буде 2b. Таким чином, ми перше завдання зробили повністю. Приступимо до другого завдання. Перш ніж його робити, ми маємо його дещо проаналізувати. Знову ж таки, знаменники в нас скрізь рівні, тому ми могтимемо використати спільний знаменник для всіх трьох дробів. А ще у нас є ось тут мінус. Про нього детальніше дещо пізніше, головне пам'ятати, що він там є. Записуємо спільну риску дробу, спільний знаменник 2а та переписуємо всі чисельники, крім, правда, останнього чисельника. На ньому потрібно зупинитися дещо детальніше. Якщо перед дробом є мінус, це означає, що його потім в чисельник треба буде внести. Наприклад, ми можемо зразу змінити знаки чисельнику на протилежні, а перед дробом поставити плюс. Або можемо зробити дещо інакше, наприклад, написати мінус, взяти чисельник в дужки і розкрити його потім. А головне не забувати це робити. І є ще третій варіант, який роблять дуже часто, але він пов'язаний з певними ризиками. Вносять зразу мінус в чисельник при записі. Що тоді відбувається? От давайте спробуємо зробити типовий варіант із типовими помилками. Ми бачимо мінус перед дужками, перед дробом. Чому перед дужками? От їх можна було тут зобразити. Ми пишемо мінус а, а далі пишемо мінус 2. Проблема в тім, що мінус ми до а внесли, а про мінус 2 ми забули. Це дуже часта проблема, дуже часто використовується саме от така помилка, і про них забувають. Якби було доданків 3, то в другого, в третього теж би знак могли б забути змінити. Тому якщо ви хочете все зробити правильно, вам потрібно буде все-таки цей мінус вносити не тільки для першого доданка, а й для другого і всіх наступних. Тобто мінус на мінус 2 дасть плюс 2. Таким чином ви дуже компактно запишете. Але все-таки трапляються моменти, коли про цей мінус можна забути і не внести його. Будьте з цим обережними. Далі, коли ми з вами в чисельнику вже записали всі наші чисельники перших трьох дробів, то можна зводити подібні доданки.
Як ми будемо це робити? Ми маємо доданки, які містять букву А, і нам потрібно буде їх пододавати та повіднімати між собою. 3а плюс 4а будемо мати 7а, і відняти а матимемо 6а. Також у нас є доданки такі як плюс 1, мінус 3 та плюс 2. Рекомендую все-таки додавати 1 і 2 між собою, оскільки це доданки з однаковими знаками. 1 плюс 2 – 3. І віднімемо 3, матимемо 0. Писати плюс 0 особливого сенсу немає. Тому можна зразу записати спільну риску дробу, під якою записати 2а. А 6а на 2а можна скоротити. 6 ділимо на 2 маємо 3, а скорочується повністю, тому відповідь в даному прикладі буде просто 3. Таким чином ми з вами, як бачите, зробили друге завдання. Приступимо до виконання третього завдання. Як бачимо, знаменники у нас дещо відрізняються один від одного. Перепишемо знаменник другого дробу. Ми чітко розуміємо, що вони дещо схожі, але відрізняються ці знаменники. І давайте спробуємо записати ось другий знаменник в такому порядку, як записані доданки в першому. Тобто на початку буде написане А, але правда у нас мінус А, а далі мало бути написано мінус Б. Щоправда, у нас просто Б або плюс Б. Як бачимо, порядок доданків збігається, але знаки в них інші. Давайте винесемо мінус за дужки. В дужках тоді буде не мінус А, а просто А, і не плюс Б, а мінус Б. Якщо придивитися тепер більш уважніше, ми бачимо, що ось дана частинка у нас співпадатиме. Це хороший варіант, і він нам дозволить працювати з даними дробами, як із дробами, що мають спільний знаменник. Про що йде мова? Про те, що ось цей мінус можна буде винести з нашого дробу. І мінус на цей плюс дадуть нам мінус, тобто між дробами можна буде поставити мінус. Таким чином, ми записуємо перший дріб так, як є. Далі другий дріб виглядав би як 3c, що ділиться знову ж таки уже на мінус а мінус b, і тут би був би плюс. Якщо ми з вами хочемо поборотися із цими знаками, як уже говорив, можна було би зразу записати тут а мінус b, а цей плюс і мінус перетворити на мінус. Тепер ми бачимо, що в нас є справді два дроби, знаменники яких однакові. Це буде а мінус b, а в чисельнику буде 5b мінус 3c. Якби можна було відняти або додати, і можна було б скоротити, ми б це робили. В даному прикладі ми це зробити не можемо. Що ж, на сьогодні все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.